Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Це вже щось абсолютно нове. Зупиняють поліціянти, перевіряють по базі «АРМОР», повідомляють, що ви у розшуці за ухилення від мобілізації та викликають ТЦК. Ті прибувають з повісткою та готовим протоколом за статтею 210 із значком 1 КУпАП, в якому зазначено, що такий-то громадянин такого-то числа не прибув до ТЦК, чим вчинив адміністративне правопорушення. Ознайомлюють зі змістом протоколу, дають на підпис та вручають наступну повістку на іншу дату. Підписавшись у протоколі, ви вже юридично визнали отримання повістки першого разу, хоч, може, її і не отримували, чим практично звели нанівець можливість оскаржити і довести в суді той факт, що ви її там і не отримували. Розбираємо детальніше ноу-хау ТЦК, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, ставте, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал. Буде цікаво. Протокол – це фіксація факту вчинення правопорушення, така собі умовно підозра, тільки в адміністративному процесі. Після складання протоколу формується адміністративна справа та передається до суду на розгляд, де приймається рішення про винуватість чи невинуватість особи, яка притягується до відповідальності. Чому більшість протоколів розглядаються судами? В юриспруденції є принцип змагальності, за яким кожна із сторін має однакові права та обов'язки. Але на органи влади, крім цього всього, покладений обов'язок довести правомірність своїх дій та вину особи, яка притягується до відповідальності. Тобто суд – це такий собі гарант, арбітр неупередженості та об'єктивності до кожної з сторін. Наприклад, саме тому протоколи, які складаються поліцією, розглядаються винятково судами. Але в КУпАП є певні винятки. І здогадайтеся, для кого? Все вірно, для ТЦК. Сам собі суддя. Уявіть, підлеглі начальника ТЦК склали протокол, сформували справу та передали її на розгляд. Кому? Ніколи не здогадаєтесь. Начальнику ТЦК. А яке ж він прийме рішення? А яке його підлеглі напишуть рішення, таке він і прийме. Ну, звичайно, якщо не дасть іншу вказівку. То чи можна вважати начальника ТЦК неупередженим та об'єктивним? Саме тому в результаті й маємо постанови, які клепають наліво і направо. Чому клепають? А тому, що постанови фактично виносяться зі стелі. Справу починають формувати лише тоді, коли хтось вирішить її оскаржити в суді. І моя якраз практика це й доводить. Навіть записував декілька відео на подібну тему.
Повідомлення, посилання залишу в кінці. Висновок. Не варто підписувати протоколи та виконувати незаконні розпорядження поліції чи ТЦК, бо це лише пародія законності, а ваші підписи та пояснення нададуть цьому процесу легітимності. Зараз багато хто напише: це теорія, вони запакують у бусик та відвезуть невідомо куди, і ти нічого не доведеш. Я можу трошки погодитися з цим, довести складно, але в кожному випадку це потрібно фіксувати викликом на 102 до чи після затримання. Чому це важливо? Якщо вас безпідставно затримали, а це як мінімум підтверджується дзвінком на 102, склали протокол у подібний спосіб та вручили повістку, то всі ваші підписи на документах фактично поставлені під примусом, фізичним чи психологічним, а значить здобути яким шляхом? Незаконним. І повірте, справа, зліплена у такий спосіб, приречена на провал. Всім дякую за увагу.